Цю сцену е, зараз запрошую з великим задоволенням людина, яка е, бере за весілля і е, за щоку. Людина, яка виступала е, в місцях, де нікому не треба бути. Ні, ні,
Вадим.
Олекс...
на, насправді розкішний е, колега мій, е, товариш Олексій Дмитрович.
Олексій.
Олександр Дмитрович, ваші оплески, наш гість. А ти є, ти будеш тут, так?
Будеш тут чи поміняємося місцями?
Ні, нормально.
Ні, поміняйся місцями.
Ні, хай...
Давай.
Це є місце для гостя, так.
Добре, добре.
Давайте ваші оплески, Олександр Дмитрович.
Сашка.
Я, я відчую, це я був перший гість, якому взагалі не аплодували.
Як ти вже стільки не бачились?
Зустрічайте, Олександр Дмитрович, все-таки, та добре.
Давайте ще раз, зустрічайте, Олександр Дмитрович!
Пісня.
Давай, Сашка, я перечислю всі твої регалії, щоб люди зрозуміли, бо, можливо, тебе люди недооцінюють. Дивіться, реально, ви мало знаєте Сашку, але я вам розкажу, що, хто і що таке Саша Дмитрович. Весільний ведучий, дуже хороший, хороші відгуки від, від нього є.
Дракон.
Дракон, це він сам про себе говорить, це неправда. Далі. Він учасник Ліги сміху у складі команди збірної Львова. Він привів два молодих колектива до телевізора. Це люди побачили.
Да.
І е, був, був сезон, де він був єдиною україномовною командою, ні?
Показав, дивіться, оце телевізор.
Так.
Так.
Єдина україномовна команда в Лізі сміху була в Саші. Далі.
Правда, вона вилетіла нахуй, але е, теж питання до Саші.
Ну, чекай. Далі, далі. Що там ще ти робиш? Дитину, маленька дитинка Саша.
Да, да, так.
Робить дітей.
Хри, хрестить дітей е, дешево е, за, по номеру телефону на нуль шістдесят сім сімдесят.
Дитинка маленька.
Ти хрестиш дітей?
Так.
Е, ну,
Уступає бабуся місце, правильно?
На, правда, на об...
Причому в себе в, маш... в себе в машині.
да, і на обличчі, але уступає. Е...
Сашка, давай з того всього, і виступав в тюрмі, ми це теж знаємо. Що з цього всього в твоєму житті, що ти робив, чим ти найбільше у, так пишаєшся? Скажи.
Так, по-перше, я най, найбільше я пишаюся тим, що я одружився не по зальоту. Це раз. Це є раз. Це насправді для вас, може, то нічого не значить, для мене це було важливо, бо в мене був страх з дитинства. Я дуже не хотів одружитись по зальоту, бо ніби це було примусово. Да, я одружився і це було примусово, але це не було по зальоту взагалі.
З дитинства страх, тому тебе на ранки в школі вдівали в презерватив.
Да, на... Я одружився на красивій дівчині, яка мене любить і поважає, тепер це моя дружина. Далі в мене є донька, дуже розумна, всього рік і місяць. До речі, вчора було рік і місяць моїй доньки, моїй доньці.
Ну, давай ще будемо аплодувати рік, місяць і три години. <laughs>
Добре.
Саша, вибач.
Ну і з недавнього, дійсно, я справді виступав в тюрмі для в'язнів.
А, розкажи про запрошення, розкажи трошки детальніше, будь ласка.
Коротше, е- культурна оборона – це такий проект, який, я впевнений, ви всі дивитесь, любите, шануєте, це ваш улюблений проект. Правильно?
Да!
Чубляться десь горобці.
Є питання?
На якому місяці була дружина?
Була дружина.
Во- Давай так, вона була... Да, вона була на сьомому небі від щастя.
Е, скільки пройшло? Три роки.
Який тупий прикол.
Е, три, три роки пройшло.
Да, добре, добре.
Три роки вже були одружені.
Ви ж не оголошували, що я комік, ні? Все нормально. Добре.
Виступав на зоні, давай.
Так, виступав в тюрмі. Як це сталося? Проект «Культурна оборона», який ви любите, дивитесь, шануєте, поважаєте. А, на одному з проєктів я сказав, що я боюсь а, попасти в тюрму. Тому що, якщо ви раптом не знаєте, на, на культурній обороні мені дали е, назвисько, до речі, правильно, не назвисько, не кличка, а назвисько. Наз...
Це, це орієнтація, Саш.
Ні, назвисько.
Ну-ну, назвисько.
Я не ну,
Мені дали назвисько Педік.
кажу.
Серйозно. Ви то в курсі?
Хтось хотів, хтось хотів похлопати, так?
Оця людина дала мені назвисько Педік. І мене всі наз...
Давайте всі похлопаємо Дмитровича по попі.
Е, але я хочу зазначити, що е, тим, тими чи іншими донатами в сторону того, що е, він педік, е, Саня назбирав е, понад сто тисяч гривень точно.
Ну-ну-ну. Угу.
І тобто зробив великий внесок в, в тому, що допомогти.
Культуру Л Г Б Т. Я добре, я знаю, до чого ти ведеш.
Ні, в, ні, в, ні, це дуже багато донатів зібрав е, приколами над собою.
Так.
Насправді, що насправді дуже цінно.
Ну, коротше, і до мене, я на одному стрімі сказав, я боюсь попасти через ваші приколи, я ще більше боюсь попасти в тюрму. І нас дивляться люди, які мають важливі, займають посади по всій Україні, по е, тими місцями позбавлення волі.
Смо, ну, смот, смотрящий.
Грубо кажучи, так. І зам цього, всього цього департаменту дивиться культурну оборону, і йому прийшла в голову ідея зателефонувати, якби допомогти коміку побороти свій страх, приїхавши в тюрму. Каже, так якби, ну, якби клин клином вибивають. От. І до мене в якийсь момент дзвонить телефон, невідомий номер, я беру трубку і питають, це Олександр Дмитрович? Я кажу, так. І мені кажуть, вас турбує тюрма. І я такий, бля, що серйозно?
Навіть без суду.
Угу.
І я, та, я такий, я що за, там, за парковку не заплатив? Ну, я не знаю, ну що я не так зробив? Я думаю, я думав, що це пранк.
Я верну той батончик в сільпо.
Я думав, що мене просто розводять. Ну, типу, це прикол, ну, це, типу, це прикол. І мені каже, давай зустрінемося там в середу о шостій годині. Я кажу, та нема питань, добре, я прийду. І середа...
А ти не хотів сказати фразу цю таку? Мене підставили там. Ні?
Ви, ви не маєте права. Я малолетка.
Так, ну, я так думав.
Я тільки тримав.
Ну-ну-ну.
Я, то вони крали, я стояв збоку та дивився, добре.
Ну, наскільки, наскільки тебе туди запросили років?
І я, коротше, при, мені за п'ять шоста, в той день, коли мала бути зустріч, телефонує невідомий номер, бо я не йшов на ту зустріч, я думаю, та це розводняк, це прикол. І дзвонить номер, невідомий каже, зустріч в силі, це вас з тюрми далі турбують.
Це пранк.
Я такий, бляха, що серйозно? Я такий кажу, та я вже, та, я вже до вас доїжджаю. Я вдягаюся вдома і починаю туди доїжджати.
А що, в старе вдівся? Чи?
<laughs> Так, не в кольорове.
Полосати.
Не в кольорову, я боявся. Я приїжджаю на зустріч, і молодий чоловік, а, зам по західних регіонах, каже мені таку штуку, що дійсно є такий проект в рамках розвитку, е, ну, типу, соціальних проєктів, для того, щоб взяти в'язнів, що ми їх перевиховуємо, можна виступити зі стендапом. Як тобі така ідея, але виступ безкоштовно. І я такий сиджу і думаю, який долбойоб погодиться виступати в тюрмі безкоштовно.
А він так і сказав.
І
Так, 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 все нормально.
Ні-ні, головне, щоб ти знаєш, він долбойоб. Ну.
я вам так скажу, я виступав в тюрмі, там були привітніші люди, ніж ви, якщо чесно.
Ні-ні-ні, ну.
От. Так. Бо вони не знали, що я гей, правильно? Не думав. Вони знали.
Ну-ну, а скажи, чи як...
Та що це за... Ви, блядь, мене куди запросили, нахуй? Мене ніхто не любить, не поважає.
Ну, ні, будь ласка.
Саша, Саша, успокойся, той взагалі співак.
Я на сек...
Ти що?
Ну, люди давали гроші, щоб я закрив їбало, чувак. В тебе все ще лайтово, просто обзивають, ну. Е,
Правда, безкоштовно, але
Сашка, <laughs> Сашка, скажи, як, як на тебе дивились мужики?
Та дайте хоч якийсь донат закиньте. Так от, я... А я...
Е, ну, як, як дивились? Ну, ти досить доглянутий.
Ну, дивись, ти, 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 ти грав в Лізі сміху. В тебе є якісь актерські здібності. Покажи, як на тебе дивився партер.
Коротше, як на мене дивилися мужики? Сиділи чоловіки, саме більший прикол, я запитався, а, а чому вони не в формі? Ну, бо вони були не в формі.
Ти прийшов і зразу доїбався?
Що, жирні мається на увазі?
Ні, ну я типу, я собі подумав, я собі уявляв, що вони там всі в цих кайданках сидять, тут цепур, як в мультиках, знаєш, от така ще гиря тут збоку, вони всі сидять, такі оці, як то, беретики, я не знаю, ті шапочки.
Збоку електричний стілець нагрівається, да?
Та, полосата піжама оця на них, типу, вони такі от все, е, ну,
А як вони би хлопали, по-твоєму?
<laughs> хлопали, вони хлопали реально активно, типу.
Ну-ну.
І, ну, і вони без форми. Я, я, пита, я запитую, чому вони без форми? Я, по-перше, уточню, я виступав в тюрмі, по, точніше, для в'язнів пом'якшеного режиму, тому що я зразу уточнив, я для довічників виступати не буду. Нема чого мені веселити вбивць, гвалтівників і так далі, тому що це, це не люди, а люди, які там, ну, проштрафились, ну, там, ну, підрізав когось, там, я не
Да, да, да.
взяв,
знаю, ну, там, нарік,
Наріки.
взяв хабар на роботі.
ну, там, ну, вкрав, да, ну, вкрав. Ну, це людина, яку ми можемо, яку ми можемо вернути в соціум.
Саля там.
Я для тих, я тих буду веселити. Ну, ви самі, ну.
Такі самі.
Ну, от.
Так, ну.
Просто ви не попались, ви не попались, розумієте? Я, я таких я виступати буду. Для тих, типу, ну, довічників, ні, в жодному випадку. І ось вони сидять без форми. Я питаюся, чого вони без форми? Я кажу, так форма є. Я кажу, а чого вони не в ній? Ну, вони не хочуть. Я думаю, ніхуя собі, нас в школі, в школі заставляли ходити в формі. А вас тут в тюрмі не можуть заставити? Ніхуя собі. Ну там якесь, я, я там, може, щось трошки... А...
Може, вони тільки вдівають по святах.
Да, неправильно зрозумів. Ну, коротше, чувак, мужики виглядали життєрадісно.
А в них теж є оця анкета, типу, чи ні?
Ну, типу, В костюмах, <laughs> та, один в краватці сидить, його прямо з випускного забрали.
А він, бо він вкрав, а, а хто вкрав невесту, теж туди.
Просто.
Ні, то не випускний, то весілля. Ти перепутав події, Вадим.
Ні, та, мій чуваки сидять, я бачу, чувак сидить в туфлях і в спортивних штанах, я такий думаю, о, тебе в дві тисячі шостому посадили, я так розумію. Да, ну і якась така тема. Коротше, нормальні хлопці. Ну, якщо би так...
Як вони до тебе балакали? Як вони балакали?
Коротше, ви дуже було дивний момент, коли я собі думаю, ну тюрма, ну, типу, точно вони не будуть переживати за матюки. І я е, кажу, поаплодуйте, е, хто не проти, що буде ненормативна лексика. І всі такі. І якийсь мужик з залу, а я проти. І я такий кажу... Я, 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 я кажу, да. Ти що, охуєв? Сиди, не пізди, да, отак. Я думав так сказати, щоб бути крутим. Але я питаю, а, а як вас звати, скажіть, будь ласка? Він каже, ну, мене звати там умовно, хай буде...
То не умовно вже. Якщо людина сидить, то не умовно.
Е, щоб я не називав справжнього імені, хай буде Хуанхе. Щоб максимально не склад...
Чому зі всієї
А я а нагадаю,
Що, щоб не казати, що, щоб не казати Ігор, да?
плеяди українських імен ти вибрав назву річки, блядь?
Ти...
я нагадаю, що ти був в Дрогобичі, Хуан Хе, так.
Ні, так... Да. Ну, він каже Хуанхе. Він каже Хуанхе. І я, і я такий...
Я за то і сів, до речі.
І я хотів запитатися, Хуанхе, а за що ти сидиш, Хуанхе? Там, ну, я собі так в голові думаю, типа,
Ні, якого Хуан Хе ти сидиш? Ти так?
типа, типа, за, ти сидиш там умовно за крадіжку, там, чи за якусь там, я не знаю, за якесь Д Т П, і тобто для тебе там крадіжка це нормально, а матюки це ненормально.
Просто за ім'я?
Але я так не сказав, бо я, я, я засцяв. Я не знаю, що вони, ну, реально, це ж м'як, м'яка форма. Тобто рано чи пізно він вийде, може він реально мене знайде. Тому це Хуанхе, а не, а не Дмитро, як його звали в натурі.
Але
От.
Дмитро Кольчун.
Да, <laughs> як, до речі, мені, до речі, не сказали, хто за що відбуває покарання.
сто п'ятнадцята стаття.
Так от, і я йому кажу, добре, якщо я приїду наступний раз, я обіцяю врахувати ваше побажання і виступати без матюків. І той Хуанхе мені відповідає, а наступний раз мене ж тут не буде.
У мене отпуск.
І я в голові собі думаю, їбать ти фантазер, та будеш ти тут, де ти дінешся? Але от е, я так не сказав.
як умови, гарно вони сидять, є ліжко, що в них є?
Сидять гарно, зручно.
Ну і от, це стереотип, сидять в тюрмі, лежать.
Я вам так скажу, вообще атмосфера виступу була камерна, така зручна, затишна.
Поняли прикол?
Ну, коротше, яка? В, в гуртожитку, наприклад, я тобі скажу, я п'ять років жив дуже в хуйових умовах.
Ну ти сидів, считай.
Ну, я можу сказати, чотири людини в одній кімнаті.
Ну, мені показали, мені показали в загальному, як виглядає, в них є магазин на території.
Тебе.
Близенько.
Та-та, близенько, ну, <laughs> далеко не пускають.
Ні, з- з-
На великих колоніях, там, блядь, в кінці колонії Кінг-Крос, нахуй.
в них не близенько, в них дуже велика тюрма, тому в них наш край. <laughs>
Ну, але всюди чистенько.
Да.
Так, так.
От. І там фактично в кожного в'язня є свій особовий рахунок, і він може просто закупити. Тобто там а, кава, чай, олія, якісь сол, Кока-Кола. Тобто в тому магазині...
Кока-кола?
Кока-Кола! Я собі думаю,
А вас так дивує Кока-Кола? О, ну,
що тут Пепсі, бо то не тюрма, братан, тут Пепсі, а там...
Да.
Ну,
Ну, ка- ну, коротше, за те, що, що вони піздили колись в магазинах, то там і продається, правильно?
та, ні, ну типа, що там насправді, е, якби, суча... це сучасна е, тюрма, якщо так можна сказати. Коротше, е, як правильно зрозуміти, в нас не всі заклади позбавлення волі, це прям от будувалися як тюрми, де, деякі переробляли заводи за радянських часів. А це прям от е, в період, коли Австро-Угорщина, тут мала якесь...
До того, що на мене подивився, я ж пам'ятаю.
Ну так, я, я бачу тобі.
Я, я ще цеглу з глини випікав.
Це прям будувалося, я їздив в, в цей заклад, <laughs> якщо можна так назвати, будувалося прям як от тюрма.
заклад.
Тобто там все так от грамотно побудовано і ну, дуже цікаво зробити екскурсію. Коротше, що я більше не хочу розказувати на цю тему, особливо тим, хто дивиться в Ютубі, вийде стендап на цю тему, я прямо вам розкажу в деталях, що я пережив, як це відбувалося, всі деталі, тому я не хочу палити е, всі приколи, але це їх там прям дуже багато. Тому якщо комусь буде цікаво послухати про стендап-коміка, який виступав е, в закладах позбавлення волі, то, будь ласка, запрошую Stand-Up Battle Club подивитися. Там
Так.
Е, а
дуже цікаво.
Ні, чекай, він, він, він так прикольно сказав, що скоро та тюрма буде на букінгу.
поки що, поки що я вам скажу.
Якщо так можна.
Так, може.
Е, а поки що сказати, хочу сказати товариству, що в нас на YouTube-каналі Stand Up Battle Club е, нещодавно вийшло шоу «Альтруїсти».
Причому за злочин, та, там пише.
Е, нещодавно ми ж також ще один випуск записали, тут люди знають. Е, хочу сказати, що е, дуже гарні коментарі, і е, саме цей випуск шоу «Альтруїсти» чекає вашого перегляду. Тому, як ви дивитеся культурну оборону, зайдіть на Stand Up Battle Club, подивіться «Альтруїсти», влупіть лайк, напишіть коментар, е, як вам шоу. Для нас це дуже важливо.
Так, дуже дякую. Ну, це був наш гість Сашка Дмитрович. Давайте поаплодуємо, молодець Сашко. Ну і у нас е, залишається ще, е, ну, якби те правило, на яке ми на початку говорили. У нас є місце для гостя з залу. Найбільше до нас сьогодні в залі хотілося б, звичайно.
Е, мож, можемо зараз аукціон провести за той.
Е, ну, да, ну, давай, але тут просто найбільше.
Давайте. Ну, а що ні?
Поки що, яка сума, Сашка, ти рахував? Юрій.
А, Юра особисто закинув ти, тисячу п'ятсот чи тисячу сімсот гривень. Ні-ні? Ти не хочеш на сцену? Ні, ти дві, ти дві закинув?
Дві з чимось. Дві з чимось.
Реально?
Це не всі Юрині, тут ще Олежика є.
Та я не хочу.
Е, хлопці, хлопці.
Ну нехай, добре, більше всіх все одно Юра закинув.
А, стоп, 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 стоп. А є.
Да?
Що, що ти кажеш? Вадим, що ти кажеш?
А скажіть мені, будь ласка, чи є в залі людина з ім'ям і прізвищем як Роман Матіяш або Матіяш?
М, ти знаєш, я так, я так...
Ромчик!
Чекай, то ти весь...
Ну, бо просто на, е, наразі це людина, яка зад- задонатила нам найбільше
Ти...
Ну, він в
за стрім.
А, а яка сума стрім?
інтернеті.
Е, яка сума донату?
Е, п'ять тисяч гривень.
Давайте поаплодуємо Роману.
Ну, нема його, да, у Романа?
Е, давай ще перед тим е, також скажемо про е, всі призи, які є, які люди можуть отримати за найбільший донат. Е, Саша, розкажи про
В двох словах, не так довго, не бери телефон. Раз, два.
Е, значить так, виступав в тюрмі. Оце ув'язнений зробив своїми руками і чуть-чуть за допомогою машини по дереву. Ось таку штуку. Вважаю, що е, ну, це як аналог марки «Русский военный корабль іди нахуй». Виконана робота насправді дуже якісно, е, прикольно може вписатися в декор вашого якогось приміщення. Сподіваюсь, не відбування покарань.
е, приз, який тримає Вадим в руках, це є е, і марка, також і листівочка «Русский военный корабль» з тої самої першої серії Укрпошти. Е, цінний подаруночок, гарно упакований в рамку, е, може бути як і на пам'ятку, так і на подарунок іншим.
І.
Ну і також один з призів – це є чашка імена Культ Камеді Холл, нашого закладу, в якому ми зараз безпосередньо і перебуваємо.
Так, найбільше поки що скинув Юрій. Е, хтось, може, хотів би більше на сцену, ніж Юрій, можливо, більше.
Е,
Угу. Ну, в Юри кошельок грубий, я бачу.
Та він же включив камеру на телефоні, він же думає, та, та нас і так знім.
він стрімить себе там.
<laughs> То що, Юру на сцену беремо?
А, на свій канал. Так а як інакше?